Добрий день. Шановні колеги, шановні керівники виконавчих органів, кворум необхідний для проведення сьогоднішнього засідання виконкому є. Присутні 8 членів виконавчого комітету. Є пропозиція розпочати роботу, нема заперечень. Запропоновано до розгляду 45 питань і 5 додаткових, всього 50 і різне. Чи будуть додаткові пропозиції до порядку денного? Не будуть? Затверджуємо тоді. Ставлю на голосування затвердження порядку денного 50 питань і різне. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання Копецький Юрій Борисович про передачу майна. Будь ласка.
Шановний Олеже Сергійович, шановні члени виконавчого комітету, прошу підтримати рішення виконавчого комітету про передачу майна. Ми передаємо майно одній з військових частин та одному з військових формувань на загальну суму 324 тисячі 105 гривень. Прошу підтримати.
Колеги, є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступні питання Макарук Оксана Олександрівна, будь ласка.
Шановні Члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження актів приймання передачі майна, згідно якого пропонується передати два генератори потужністю 7 кВт з балансу лікарні швидкої медичної допомоги на баланс закладів освіти двох.
Зрозуміло. Чи є питання, колеги? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Наступним проектом рішення пропонується утворити місцеву державну надзвичайну протиепізоотичну комісію при Кропивницькій міській раді та затвердити положення про неї відповідно вимог чинного законодавства. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Є питання, колеги? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Оксана Олександрівна. Ференко Віктор Іванович, ваші питання, будь ласка.
Шановний Олеже Сергійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про заходи щодо підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 років. Відповідно до розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від 2 травня 2024 року номер 377 про підсумки роботи господарського комплексу області в осінньо-зимовий період 23-24 років та заходи щодо підготовки до нового опалювального періоду 24-25 років.
Да,
Заходи були узагальнені відповідно до інформації, наданої по всіх управліннях виконавчих комітетів, а також від комунальних підприємств. В першу чергу це управляюча компанія ЖЕО та комунальних підприємств, таких як Теплоенергетик, Універсал 2005, Міськсвітло, КП «Благоустрій» і КП «Спецкомбінат». Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, є відповідні заходи, вони додатком до рішення виконкому всі мали змогу ознайомитись. Да? Будуть питання до Віктора Івановича з приводу проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про погодження проекту рішення Кропивницької міської ради про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Кропивницької міської територіальної громади квартир. Відповідно до листа Донецького державного університету внутрішніх справ пропонується прийняти до комунальної власності три квартири.
Є питання? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Наступне.
Наступний проект рішення про відключення житлових будинків від систем мереж централізованого опалення. Мова йде про 8 будинків. В першу чергу це четвертий пункт, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Це будинки, які опалювали ТОВ «Інтерресурси».
Є відповідне клопотання вокзальна.
Ну, опалювали і опалюють, да, зараз?
Ні, вони зараз направили клопотання щодо відключення даних житлових будинків від централізованого опалення.
Ну, ці всі 8 будинків повністю з автономним опаленням.
У нас ні, у нас по цих житлових будинках із централізованим, із 117 квартир з централізованим опаленням 38 квартир.
Чи як там буде?
Це є 32, майже 33%. Були листи від ЖЕО номер 4, університетський 33. У нас залишилося там із 108 квартир 7 квартир на централізованому опаленні. Вокзальна 70 і Незалежності 22, корпус 2 були загальні збори. Це житлові будинки ОСББ. На загальних зборах прийнято рішення про відключення даних житлових будинків від централізованого опалення.
Ну, Віктор Іванович, ми ж розуміємо, що на загальних зборах вирішує більшість.
Так.
Більшість автономки встановлені, вони вирішили, але є меншість, в яких нема автономок.
Є меншість, яка
І серед цієї меншості можуть бути люди, які не можуть самостійно встановити автономки. То потрібно ж це враховувати.
після того, як буде проголосовано відповідне рішення виконавчого комітету, ми будемо працювати з мешканцями даних житлових будинків. Якщо вони попадають під категорію соціально вразливих, вони будуть включені до нашої програми співфінансування на облаштування.
Да, будь ласка, тримайте, щоб там соціально незахищені верстви не залишились зимою без опалення.
Так. Подається пакет документів, заява, пакет документів.
Бо ми дозвіл даємо відключення, відключать, а
Ну, у нас не було такого, що не врахована думка, наприклад, мешканців.
ні, ну я ж говорю, думка врахована, більшість проголосувала. Але буде бабушка якась, да, якої навіть на співфінансування не буде можливості прийняти участь.
Якщо буде залишатися так, тоді житловий будинок не буде відключений, якщо залишається одна така квартира зараз.
Зрозуміло. Тепер зрозуміло. Да. Контролюйте. Колеги, є питання ще до Віктора Івановича?
Так.
Немає, голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Пількін Валерій Анатолійович, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про взяття громадян на квартирний облік. 4 родини, учасники бойових дій, особи з інвалідністю.
Зрозуміло. Є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про зняття громадян з квартирного обліку. Одна особа померла і 24 родини покращили категорію.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про внесення змін до квартирної справи громадянина Кравцова. Перебуває на обліку, але просить включити до складу сім'ї сина, так як це пільгова черга.
Є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про взяття на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення в формі житла для тимчасового проживання. 13 родин, всі в першочергову чергу, підстави є.
Колеги, чи є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження рішення про надання службових квартир. Це службові квартири, ДСНС.
ДСНС. Чи будуть питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Олег Анатолійович. Лугин Роман Станіславович, будь ласка.
Шановний виконавчий комітет, на ваш розгляд виноситься <clears throat> проект рішення виконавчого комітету про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі Осипчук СВ. Погоджено комісією по рекламі, розглянуто.
Є питання, колеги? Немає? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Просто побачили. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємству Кальмукову ЮВ. Вокзальна 64В.
А, це то. Ні, автомат.
А, ні, не це.
Це щось не то, да,
Це щось не те, ми не те
Це не це.
що у вас
дивимося.
тут просто додатком іде
У нас не
Ні,
авто.
співпадає рішення.
зараз на проекторі інше, так.
Перескочили, так?
Все вірно, це автомаркет, там розміщення додаткових рекламних засобів, сплата буде.
Зрозуміло. Колеги, є питання?
На
Не по тому, що демонструють, а по проекту рішення.
Ні, у нас тут проекти рішення, ми його бачимо.
Що, завис комп'ютер?
Ну ладно, я думаю, ознайомилися до проекту рішення. Є додаток? Нема питань?
Там є.
Нема заперечень?
Ми його бачимо.
Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами фізичної особи підприємству Федюку ОБ за адресою вулиця Кримська, 83, дроб 54.
Є питання, колеги? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичної особи підприємству Лупащенко АС, вулиця Преображенська та вулиця Велика Перспектива.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами фізичної особи підприємству Доманський ВВ, вулиця Гоголя, 80К.
Є питання, колеги? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно, рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами фізичної особи підприємства Карповій ОВ, Велика Перспективна, 23/13.
Це вони узаконюють, так? Бо там вже давно. А, це на перспективі, це новий об'єкт, це я зрозумів, да, це інше, да, це новий.
Ой, це новий, кстати, це новинка.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Вовк Юлія Миколаївна, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження порядку відшкодування коштів за безоплатний відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів та витрат на безплатне позачергове зубопротезування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та є мешканцями міста Кропивницького. Цей порядок, він визначає механізм використання коштів бюджету Кропивницької міської територіальної громади для відшкодування коштів за безплатний відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів та витрат на безплатне позачергове зубопротезування особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Право на безплатне придбання лікарських засобів за рецептами лікарів та безплатне позачергове зубопротезування мають особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і віднесені до першої, другої, третьої категорії. Головним розпорядником коштів є Департамент соціальної політики Кропивницької міської ради. Відшкодування коштів за безплатний відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів надається аптечним закладам комунальної власності. Відшкодування витрат за безплатне позачергове зубопротезування надається закладам охорони здоров'я комунальної власності. Фінансування видатків для відшкодування здійснюється за рахунок коштів бюджету Кропивницької міської територіальної громади за бюджетною програмою інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Головний розпорядник укладає договори із закладами, визначеними у даних пунктах. І аптечні заклади, вони відпускають лікарські засоби за рецептами лікарів, потім ведуть облік медикаментів, виданих для амбулаторного лікування особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, у реєстрі безоплатно реалізованих лікарських засобів і надають до 20 числа щомісяця головному розпоряднику коштів для погодження зведення реєстру переліку рецептів на відпущені медикаменти за рахунок видатків відпущених медикаментів за рецептами лікарів. Заклади охорони здоров'я ведуть реєстр наданих послуг на безоплатному зубопротезуванню і також надають щомісяця до 20 числа головному розпоряднику коштів на погодження зведення реєстру і розрахунки видатків на безоплатне позачергове зубопротезування та акти виконаних робіт. Головний розпорядник коштів після отримання фінансування він перераховує кошти даним закладам.
Зрозуміло. Юлія Миколаївна, там всі речі, які обговорювалися на зустрічі голови обласної військової адміністрації з чорнобильцями, вони враховані, так?
Так, вони враховані, значить, у нас виходить, що передбачено у нас програмою 1 000 000 гривень, у нас іде 600 тисяч на зубопротезування, 400 тисяч на ліки.
Все врахували, зрозуміло.
Так.
Колеги, є питання до Юлії Миколаївни? Немає, голосуємо. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Наступне.
Про надання щомісячної грошової допомоги членам сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти військовослужбовців, які мають дітей або є їхніми дітьми. Пропонується дати грошову допомогу 7 членам сімей загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців з 1 травня по 31 грудня 2024 року і дати щомісячну грошову допомогу члену сім'ї загиблого військовослужбовця Кашпоренко Вікторії Васильівні до досягнення її сином 18-річного віку з 1 січня 2024 по 31 жовтня 2024 року.
Зрозуміло, є питання? Голосуємо, хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Наступне.
Про виділення коштів на відшкодування додаткових витрат на поховання. Пропонується виділити кошти в сумі 39 804 гривні на відшкодування.
Колеги, зрозуміло, да. Є питання, колеги? Немає. Голосуємо, хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Наступне.
Про надання щомісячної грошової допомоги членам сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти військовослужбовців для вирішення соціально-побутових питань. Пропонується дати щомісячну грошову допомогу для вирішення соціально-побутових питань 5 членам сімей загиблих з першого та зниклих безвісти військовослужбовців з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року, а також дати щомісячну грошову допомогу для вирішення соціально-побутових питань 21 члену сімей загиблих з 1 травня по 31 грудня 2024 року.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Наступне.
Про надання грошової допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій для встановлення пам'ятників. Пропонується дати грошову допомогу 11 членам на загальну суму 330 тисяч гривень.
Є питання? Голосуємо, хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Наступне.
Про надання одноразової грошової допомоги мешканцям міста Кропивницького. Пропонується дати одноразову грошову допомогу 62 мешканцям міста Кропивницького на лікування, придбання продуктів харчування та поховання близьких родичів на загальну суму 56 тисяч 300.
Шановні колеги, чи є питання? Немає. Голосуємо, хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Наступне.
Про надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям міста Кропивницького за депутатськими зверненнями. Пропонується дати грошову допомогу за депутатськими зверненнями 10 мешканців міста Кропивницького на загальну суму 120 тисяч 500.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за? Одноголосно, рішення прийнято. І останнє.
Про надання грошової допомоги. Пропонується дати одноразову грошову допомогу громадянам, яким виповнилось 101 рік і 100 років. Це Кононову Павлу Матвійовичу та Трапезнікові Ганні Олександрівні.
Є питання? Підтримуємо, так? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Віта Миколаївна. Тимоговська Тетяна Миколаївна.
Шановний Олеге Сергійовичу, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про реєстрацію народження дитини.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про припинення опіки над майном. Пропонується припинити опіку у зв'язку з досягненням дитиною повноліття і визнати відповідне рішення яким встановити опіка також виконавчого.
Чи є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про встановлення опіки над майном дитини. Аналогічний проект рішення в зв'язку з іншою дитиною.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про погодження заяви директора комунального закладу «Дитячий будинок «Наш дім» про перерахування установі різниці між розміром призначеної державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, і розміром державної соціальної допомоги, яка виплачується на дитину.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитині, яка має для цього правові підстави, статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про встановлення піклування над неповнолітньою дитиною. Пропонується встановити піклування і призначити бабусю піклувальником.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Пропонується затвердити даний висновок і управлінню направити його до суду для прийняття остаточного рішення. Питання розглядалось на комісії з питань захисту прав дитини.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності відібрання малолітньої дитини від матері без позбавлення її батьківських прав. Також питання розглядалось на комісії. Необхідно звернути відповідний висновок до суду для прийняття остаточного рішення.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності визначення місця проживання малолітньої дитини. Питання розглядалось на комісії з питань захисту прав дитини. Пропонується визначити з матір'ю місце проживання дитини і направити відповідний висновок до суду.
Є питання, колеги? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Питання стосується 9, проєкт, вірніше, стосується 9 дітей, які мають правові підстави для надання відповідного статусу.
Є питання, колеги?
Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів аналогічного характеру. Рішення стосується 5 дітей.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про відмову в наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, у зв'язку з тим, що діти народжені матір'ю після отримання відповідної довідки внутрішньо переміщеної особи, тобто в місті Кропивницькому.
Вона при прийнятті документів їм не роз'яснюють те, що їм буде відмова. Навіщо їм оце проходити?
Їм роз'яснюють, але люди все одно наполягають, дайте нам відмову.
Це не перший випадок, да? Я розумію, про що відмова все рівно так.
Документи подаються через центр надання адміністративних послуг, але там також там роз'яснюються.
Ні, ну я розумію, ну можна ж при прийнятті роз'яснити.
Ми вже говорили, коли вперше до нас так звернулися, ми пояснили, що там немає підстав для надання. Люди все одно наполягали, дайте нам тоді відмову.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про відмову у наданні дозволу на дарування житла. Відмова обґрунтовується, також питання розглядалось на комісії з питань захисту прав дитини, і на підставі частини 3 статті 238 Цивільного кодексу України, відповідно до якої представник не може вчиняти правочини від імені особи, яку він представляє у своїх інтересах або в інтересах іншої особи, представником якої він є одночасно. Ну, це підстав.
Підстава зрозуміла, колеги, є питання? Нема. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів. Також кожна заява розглядалась на комісії з питань захисту прав дитини. Відповідно за результатами даний проект рішення про надання дозволів на дарування та продаж житла, права майнові, житлові права дітей дотримано.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів. Також розглядалось питання на комісії про надання дозволів на дарування житла, земельних ділянок та транспортних засобів.
Є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволів на укладання договору про поділ майна подружжя, продаж, дарування житла та транспортного засобу, прийняті рішення в інтересах дитини.
Колеги, є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування на підставі акту органу внутрішніх справ та закладу охорони здоров'я про підкинуту чи знайдену дитину та її доставку, а також реєстрації відповідно до частини 2 статті 135 Сімейного кодексу, тобто за рішенням органу опіки та піклування дитина реєструвалася.
Є питання? Колеги? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності відібрання дитини без позбавлення батьківських прав від матері. Пропонується відібрати без позбавлення і направити відповідний висновок до суду.
Є питання, колеги? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. І додаткові, Тетяна Миколаївна.
Про влаштування дитини в сім'ю патронатного вихователя. Дитина перебувала в центрі соціально-психологічної реабілітації, звільнені з місця в сім'ї патронатного вихователя, оскільки інших вихованців влаштовано в дитячий будинок сімейного типу з цієї патронатної сім'ї, тому перевели одну дитину з чотирьох, але приймати рішення.
Зрозуміло. Є питання, колеги? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Також дитина має певні підстави.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про негайне відібрання дитини. Дитина вилучена з несприятливого оточення, батько зловживає алкоголем. Нам збираються документи зараз для подачі до суду.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Немає. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Черкаська Катерина Володимирівна, будь ласка.
Шановні члени виконкому, запропонований проект рішення розглядається з метою реалізації пілотного проєкту щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини у практичну діяльність. Це проєкт є спільним між Офісом Генерального прокурора, Міністерством внутрішніх справ, Міністерством юстиції України та Міністерством соціальної політики. Ми з вами визначаємо 4 об'єкта, де неповнолітні правопорушники будуть відпрацьовувати і виконувати покарання. Це покарання у вигляді адміністративної або кримінальної відповідальності.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Ні, немає, все зрозуміло. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Бабаєва Оксана Вікторівна. Це, мабуть, список.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про передачу матеріально-технічних цінностей. Передаємо безоплатно у використання майно з балансу виконавчого комітету на баланс Кропивницького міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це один комп'ютер в комплекті. Кропивницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області 2 комп'ютери в комплекті, управління охорони здоров'я 5 моніторів, управління освіти Кропивницької міської ради 5 моніторів та управління молоді та спорту передаємо 2 одиниці комп'ютерної техніки в комплекті. Майно передається відповідно до акту прийому.
Колеги, є питання? Немає, голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Оксана Вікторівна. Костенко Лариса Давидівна.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про перерозподіл видатків управління освіти Кропивницької міської ради за бюджетними програмами в межах загального обсягу бюджетних призначень на 24 рік. Для того, щоб розрахуватися за послуги з теплопостачання, ми в середині пропонуємо зробити перерозподіл для того, щоб розрахуватися за 2003-2024 опалювальний сезон.
Зрозуміло, Лариса Давидівна. Колеги, є питання? Немає, голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Баркава Антуанета Танєва, будь ласка.
Шановний Олег Сергійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про відрядження депутата Кропивницької міської ради Шамардіна Олександра Сергійовича до міста Магдебурга, Німеччина. Відповідно до заяви депутата, запрошення компанії Intel M наявні.
Так, пакет документів депутат подав, звернення подав. Тому розглядаємо це питання. Колеги, чи будуть питання? Немає, голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, основні питання порядку денного вичерпано. В різному бажає хтось виступити, подати інформацію. Ні. Дякую. Вкотре дякую за роботу, за оперативну, конструктивну. Всім мирного, гарного дня. Дякую.